На каналі INKSYSTEM безліч відео із термопереносом зображення на різні заготовки, таких як чашка, тарілка та багато інших. Сублімація дозволяє створювати яскраві, стійкі до зносу зображення. Для цього використовуються спеціальні чорнила, папір та обладнання. Але виникає питання, як посуд із сублімацією поводиться при митті в посудомийній машині? Посудомийні машини використовують високу температуру, хімічні засоби для миття та сильні струмені води для очищення посуду. Цікаво, як ці фактори можуть вплинути на сублімаційне зображення? Зараз дізнаємося. Закладаємо посуд у посудомийну машину. Не забуваємо покласти спеціальну таблетку. Запускаємо миття посуду. Пройшло дві години. Подивимось, що стало з посудом. Як бачимо, зображення залишилося на посуді та не втратили своєї яскравості та чіткості. Чорнила INKSYSTEM дуже стійкі до високих температур та хімічних засобів. Пишіть в коментарях, які ще експерименти нам провести. Підписуйтеся на канал та використовуйте витратні матеріали INKSYSTEM.